Народившись і вирісши у Майн-Сіті, він та Оксі прагнули збудувати тут простір для нормального, спокійного кібержиття. Щоб не сталося халепи, бери з собою когось з дорослих, знадобляться.
Ну, якщо ти зі мною підеш, це ок?
Абсолютно. Можна завжди брати з собою представника ДСНС.
Це хто?
Прийшов перевірити накопичення чадного газу.
Я не замовляла.
Вона не замовляла.
Скажи, що в цьому то і проблема.
В цьому то й проблема.
В цьомах немає жодних проблем.
При відступі війська РФ рясно мінують територію та будинки українців.
Тут можуть бути?
Можуть.
Тут?
І тут.
Навіть тут?
Навіть тут.
Ні, ну ви це бачили? Моби спавняться прямо на березі водойми. А, ні, не бачили. Так я вам зараз покажу, звідки на мене готувався напад.
Я дуже полюбляв ходити у гори, майнкрафтівські Карпати. Але, схоже, я робив це не зовсім правильно, бо то на ведмедя натрапляв, то під землю провалювався.
А як називаються ситуації, коли лава вулкана тече майже під моїми ногами?
Безпечною вважається крига. Куди ти пішла? Я ще не договорив.
Я слухаю, слухаю.
А від змій що взяти?
Ноги в руки та тікати.
Ну, ясно.
За життя міста Майн-Сіті спостерігають багато дорослих дітей мого міста. І вони чудово розуміють, що коли я говорю з вами, я говорю з ними також.
Який ти цікавий, пане ДСНСник.
Так, такий говорить нам, а розраховує, щоб його почули інші.
Не стрибай у воду з вишок чи інших підвищень. Можна поламатися.
Я відпочив, можна і донизу йти. Діду! Я йду! Діду! Біжу! Russia is a terrorist state. Це навіть в Майн-Сіті відомо.